Хей, мене звати Яр. Розкажу, як готувати макет паковання до друку. Тут специфіка в тому, що окрім макету потрібно подбати про форму для вирубки, щоб вирізати цей макет з аркушу картону, та позначити її, щоб друкарня зрозуміла, де макет, а де контур вирубки. Розкажу на прикладі оцього туристичного пальника. Спочатку коротко про технологію виробництва. Друкарня друкує макет на картоні і паралельно готує штанцформу. Це ніж, за допомогою якого робиться вирубка, намічаються лінії згину та перфорація. Англійською технологія виробки називається die-cut, а макет штанцформи die-line. Реалістично можуть бути дві ситуації, коли друкарня вже має штанцформу і замовник надсилає вам файл з контуром виробки. Тоді потрібно підготувати макет відповідно до цього контуру. Або ви робите контур виробки. Можна знайти його в інтернеті, придумати власну конструкцію або взяти існуюче паковання, поміряти розміри та відтворити для свого макета. Ви надсилаєте макет до друкарні, його друкують і виготовляють штанцформу. Отже, замовник надсилає вам файл з виробкою. Визнаю, що частіше макет паковання готують в ілюстраторі, проте покажу на прикладі InDesign. Процес схожий, якщо щось не сходиться, пишіть в коментарях. По-перше, потрібно зробити виробку на окремому шарі, навіть залочити його, і робити макет на іншому шарі. Крім того, потрібно зробити випуски за обріз два, три чи п'ять міліметрів. Причому не в налаштуваннях документа, як для звичайного друку, а від лінії виробки. Якщо ви робите свій контур виробки, от короткий чек-ліст. Виробка на окремому шарі. Потрібно назвати його, щоб друкарня зрозуміла, що це штанцформа. Знову ж таки, потрібні випуски за обріз. В макеті можуть бути різні типи ліній. Оце виробка. Це лінія згину. Буває також перфорація. Якщо ви на зв'язку з друкарнею, можна спитати, як позначити ці типи ліній, щоб вони зрозуміли. Інакше можна просто написати десь поруч, що означає кожний тип ліній. Колір штанцформи має бути плашковим. Тобто отут має бути не Process, а Spot Color. Сам відтінок не має значення, бо контур не будуть друкувати. Натомість за цією формою будуть вигинати металеві пластини, щоб зробити штанцформу. Можна також відкрити панель Output Attributes та включити Overprint. Для того, щоб в процесі кольороподілу цей контур не зруйнував форми, за якими буде друкуватись макет. Якщо маєте доповнення, пишіть в коментарях, будемо розбиратись.